Лот дитячого верхнього одягу RESERVED. Демісезон 146. 164 такий оверсайз котоновий піджачок, дуже класна модель. Такий піджачок 122, також дуже класний. Курточка 128, водонепроникна. Жилеточка 140. 140. Такий укорочений піджак пальто, дуже класна також модель. Теплесеньке. Теплесенький 140 бомбер. Карманчики на кнопочках. 128. 146. Така теплесенька на флісику. 164, така також теплесенька.